Всім привіт, це канал Юний Ентузіаст, канал про те, якщо ти не ходиш на роботу, де брати гроші, різні бізнес-ідеї, в тому числі буде появлятися якесь садівництво. Все це на цьому каналі буде, так що підписуйтесь на канал. Сьогоднішня бізнес-ідея — продовження того, що ми купили хату в селі, і ви її побачите. В минулому відео ви могли бачити город і подвір'я, а сьогодні ви побачите, що ми будемо робити на цьому городі. Загрузили, забрали мішки на новій пошті. Стільки його вийшло. Їдемо на поле садити. Погнали. Сідаємо. Все, давай, Володя, на всіх парах на село. Приїхали. Наберемо попелу зараз, щоб удобряти дерев'яного. Набираємо попел, будемо підживляти потім. Ну, давати в ямку деревний попел.
Якось він там сильно знизу не це.
Такий гарний вибирай, сірий. Вон зверху такий, як такий сірий з дерева такий. Да, щоб легенький такий.
Угу. То давай, може, другий мішок? Давай, давай.
Так, саджанці. Вони були, були вони викопані в вівторок. Сьогодні потім в середу були відправлені зранку. В четвер ввечері приїхали. В п'ятницю ми їх не забирали, а сьогодні в суботу забрали. Скільки вже днів вони? П'ять днів. Сьогодні будемо садити, побачимо, приживуться чи не приживуться. Повинні прижитися.
Зав'язку.
Від межі відступили метр сорок, вони ще туди собі будуть лізти. І ми там потім будемо ходити. Ну, якщо буде оброблятися мотоблоком, то теж можна буде зайти. Натягуємо шнурочка. О, як класно пригодилися ті от фільтри. Натягуй, Володя, трохи краще, щоб було добре натягнуто, щоб не попускалося. Ще, може, раз. Не шкодуй, там ще багато тих є ниток.
Да? Нормально?
Да.
Так. Опа. А трошки дивися, попустилося. Подожди.
Угу.
Попустилося. Зараз. Так, отако. Отако щас. Зачепилося. Ти зачепилося. Зараз. А ну натягуй, а ну.
Я буду тримати.
Надо, надо, надо.
Ай, погано того от треба.
Надо.
Да, да, да.
Ого, ого. Забивати надо.
Угу.
У мене і молоток до машини є.
Та ми теж взяли молотка.
Є, да?
Я думав, може так буде. Якщо не буде, то зараз піду принесу.
Щас. Може,
Ну, воно нам, воно нам розуміння дає, да.
знаєш, тільки що натягнув.
Да, нормально, пойдет. Отак і робимо. Зараз будемо копати ямки, наливати воду. Побачимо, за скільки ми справимося. Потім включуся.
Так, веду вас трохи в курс справи. Ото все, що ви бачили минулого разу, що ми тут показували, то, що ми купили. Багато е, ну, різних думок, коментарів. Дуже дякую вам, що ви пишете. Цікаво читати їх, звісно. От. І багато з вас замітили, що найперше я міряв, яка тут площа поля. Так, бо ми хочемо тут, ну, на каналі є різні бізнес-ідеї, а оця покупка тої хати з городом, то одна теж з бізнес-ідей, які нам прийшли в голову, і ми тут хочемо посадити ото все малиною. Виникла така ідея, як літом я був в селі, теж там відеоролик «Заробіток на малині» в мене є на каналі. Я допомагав збирати, возив там машиною здавати, і я так теж загорівся, бачу, що там можна мати копійку з того і сам собі регулювати свій час. І от малина нам прийшла, ми купили її по три гривні за саджанець. Ну, плюс доставка тисяча шістсот сімнадцять гривень новою поштою, отих одинадцять мішків, то виходить один саджанець чотири п'ятдесят нам вийшло. І сорт, сорт малини Полана. Я дуже хотів, щоб була прямо стояча, щоб не треба було робити шпалери, щоб менше було мороки з нею. Будемо садити. Сьогодні яке число? двадцять друге жовтня. Добре. Ото двадцять другого жовтня натягнули шнурочка. Один рядок зараз зробимо ямки. Тут я вже казав, я відступив метр сорок від межі. Ну і думаю, тут так само метр сорок відступати. Чого? Ну, не знаю, я так думаю, що мотоблок точно влізе. Трактором тут ніхто не буде обробляти, для трактора треба більше двох метрів залишати міжряддя. От. І, а якщо будемо і вручну, то ну, все одно побачимо. Площа нам дозволяє, будемо поки що робити так. А тут плануємо робити густіше, десь сантиметрів через тридцять між рослинами. Я не є професійний якийсь там садовод, малиновод, але будемо робити так. Як правильно робити, як вас, як краще. От поки ще не пізно, ми ж ту всю площу зараз не засадимо. Подивитесь це відео, будь ласка, напишіть, як би воно робити краще, бо ми будемо ще замовляти саджанці, якщо погода не зіпсується, і будемо продовжувати посадку осінню. Тому, будь ласка, напишіть, може, якісь корективи, поради, хто займається малиною. А то вже малина виросла, і вже ми її їмо. <laughs> Шучу. Це тут є, звісно, в нас дві сотих посаджено. Тут є різні сорти, я бачу, є дуже висока, є прямо стояча. От двадцять друге жовтня ще є ягоди. А вони такі, як з морозилки їх вийняв, такі тверді, холодні. Десь там є жовта. А, а вон ще є тут на шпалерах зроблена. Якась, не знаю, що це за сорт. Плететься, не знаю. Якась велика. Ну, двадцять другого жовтня до морозів. Ладно, продовжуємо садити і хочемо, щоб отака, оце поле все отак заросло. І це буде наш такий сімейний бізнес, наша робота. Якщо все буде добре.
Ладно, приступаємо. Так, процес пішов.
Да.
Копаємо ямки.
Да.
Що?
Треба міняти держак.
І, що зробилось?
Ну, лопата, держак цей.
Люди милі. Все, переноситься. Та як ми його поміняємо? У нас нема чим міняти.
Нема чим. Може в сусідки взяти лопату, попросити ту лопату.
Він вже тріснув, вже все.
Вже тріснув. Ну я не знаю, все не все, ну він тріснув.
От халепа. <laughs> Ладно.
Я не знаю, ну попро.
Ти копай, поки він не відломається.
Добре, так, так.
Все, <laughs> от так.
От.
Побачимо. Та він ще витримає. Земля отут м'яка. А як поламається, то поламається. А в тебе, Володя, нічого не ламається?
Та, тут лопата така.
Надіжно.
Ста, як...
А то домашня твоя чи то ні?
Да.
А.
Та це така лопата, тут держак такий, що видержить.
То, звісно.
Любу. Любе видержить.
Так. Угу. Добре. Так, ми зараз будемо воду наливати і набрали попелу. Зараз будемо тим займатися. Набираємо водичку і будемо туди носити.
Набираю я, не набираємо.
А, ну так. Так, так, так. Ну я ж стою, дивлюсь, щоб все було чітко. Аж туди треба нам носити. Певно, метрів сто. Все, здається, Саша вже несе держака поломаного. Будемо зараз рішати проблему поломаного держака. І я вже її, здається, вирішив. Тільки треба зараз ще організувати, щоб то все було замінено. З того туди. Так, Іванка наливає воду, Володя копає, Саша пішов за лопатою, замість тої, що поламалася. А я насипаю попел. Добре, що в нас попелу в місті. Коротше, на ціле місто хватить, хто захоче. Багато. От. Цікаво, скільки вийде рядків, скільки буде ямок, то все порахуємо, все розкажу. Отаке міжряддя виходить, метр сорок. Ще до кінця не докопали, то не знаємо, скільки треба буде рядків на ті саджанці, що ми маємо. Ну, поки що будемо ще робити третього рядка, якраз вони докопають, ми порахуємо. Давай робимо третього рядка.
О, там во, круті.
Дивися, супер.
Ну, оці мені віники не в'яже.
Ото фірма. Фірма віників не в'яже. Ото Назар такий відсилає саджанці.
І треба цей вот.
Дивися, що то значить осінь?
Угу.
П'ять днів і, і наскільки воно ще вологе все тримається, не випарувалось.
І воно, дивися, як все гарно. Дуже гарно. Але то не всі такі мішки, не всі.
Ну. Оці, мабуть, були намочені.
Точно були.
Спитаємо його потім.
Ні, точно намочені, видно, що
Понасипав я попелу, поналивав води, Іваночка розкладає, то все. Ти Іваночка чи Іваночко? Ми...
Іваночка. На А.
Іваночка.
Через А.
<laughs> Да. Ну все тоді. Давай, я пішов по воду, работаємо далі.
Ото поки вода набирається, хочу сказати, що я все фіксую, всі видатки на цю бізнес-ідею і буду... І скачав таке спеціальний, спеціальний такий додаток, давно вже його скачав ще для іншої там справи, думав, що буду займатися. І теж, щоб фіксувати всі-всі-всі-всі, абсолютно всі видатки. От, і щоб потім бачити, коли я вийшов в ноль, коли вже, а коли вже пішов прибуток. Зараз ставлю такий додаток, і ви навіть побачите на сьогоднішній день, скільки я в мінусах поки що. О, все, виливається, треба нести.
Ну, посадили ми трошки тої малини і вирішили піти на coffee time. Дивлюся, Едік вже мангала розпалив. Едік.
Нема трьох ножок, ну нічого.
Не можна витримати. Бачите, Едік нам шашлик буде робити на вечір.
Коротше, не знаю. Поможи, кидай того телефона.
Добре, все.
Куди випаде?
Чого я покликав на допомогу?
Я понял. Опа.
Просто взяв його, думаю, перенесу в інше місце, затишніше. Думав, ножки приварені, а вони так вставляються.
О. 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 Ти знаєш, нормально, розборний.
Поки ми будемо робити.
Знаєш, що то мангал на куріх ножках.
Да.
Як кажуть.
Да.
Ні, ні. Ти знаєш, класний мангальчик.
На курячих ножках.
Поки ми будемо далі робити, тут закинемо картошку, я взяв.
Да, да.
Зараз покажу. Опа. Закинемо в фользі, хай печеться зі салом. А ми будемо далі працювати. Це перший раз в цьому році, просто що їсти щось хочеться, треба щось зробити тут. А так, е, ні, це другий раз в цьому році. Самий перший раз це було двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми люля кебаб з Іванкою жарили. Думали, о, ми сезон відкрили. Ага. Ладно, йдемо далі садити. Так, Володя копає, Саша копає, Іваночка садить. Що, як воно садиться?
Так, важкенько, важкувато.
Ото вже ми посадили перший рядочок.
Але садиться. Але садиться.
А як ти садиш? Розкажи трохи нюанси.
Та, я ж не знаю. Я в тому ділі новачок.
Оцю бруньку, вон, бач, така зелена брунька. Не можна засипати.
Що я можу розказати? Ну, от беру та й саджу.
Просто коріння засипати, бо малина не любить, якщо сильно її засипати.
Поняла.
Тільки коріння. О, ти молодець. Ну, так ямка виглядає. Ми насипали попелу, налили води.
Ну, там деякі великі, то обрізаю рівний зріст.
Ага.
Читала в інтернеті.
Молодець.
І все.
Добре, я теж буду приступати садити, бо в нас сьогодні на ті саджанці, що ми маємо, має... Так, на ті саджанці, що ми маємо, має получитися шість рядків з такою довжиною, як тут є. А ми копаємо другий рядок ямок, а садимо перший рядок, загортаємо. Так що треба працювати, нема часу бавитися. Все, потім включуся, як вже буде більше.
Чітко буде все.
Останній корчик третього, третього рядочка.
Да.
Ото ми три посадили.
Да.
На один ще маємо ямки, вже тут розкладаємо.
Да. Да.
А всього має бути шість. Там Іванка несе воду, але там нам вже картопля спеклася. Йдемо трошки перекусимо, відновимо сили і продовжуємо. Так, вже зовсім інший день. Тоді ми знімали в суботу, а зараз вже в нас який день сьогодні?
Понеділок.
Понеділок. Тоді було двадцять друге число, двадцять друге жовтня, зараз двадцять четверте жовтня. Ми знову приїхали сюди, того що ми не встигли досадити малину. Просто садили, садили, садили і ніч. Я вже останні корчі загортав, вже не видно було, що загортати. Не встигли. Зараз покажу, що нам залишилося зробити, і будемо сьогодні з Іванкою доробляти.
Треба?
Так, дивіться, ото нам ще не, не встигли ми досадити два таких мішки малини. Я поклав їх сюди, бо тут якраз е, скапує вода. І класно. Вони постійно були в воді від суботи. Видно такі живчики. Чітко. Зараз ми з Іванкою досадимо. Йдемо, покажу, що там вийшло зробити, що ще залишилось зробити. І взагалі подивимося, чи ще є ті саджанці, чи ніхто їх тут не повидьоргував. Як ти думаєш, Іванка, все, все чики-піки?
Ну, повидергала.
<laughs> Ну, я там знаю, я жартую.
Попробую тільки.
Ні, все є, я вже бачу. Йдемо. Ой, отут во постійно. Отой дріт постійно йду, отако, і отой гузичок на шапці. <laughs> Завжди мені злітає шапка. В суботу, певно, разів чотири мені так шапка злетіла. Так, що в нас тут? Ага.
Треба помістити.
Так, класно, так дивишся собі. Отакі в нас получилися рядочки. Ми посадили чотири рядка. Сьогодні досадимо п'ятого. Тут вже є ямки викопані. Ґрунт дуже вологий, тому що після вчора ми садили, а вчора цілий день поливав дощик. От, і якраз, дякувати Богові, все підлите, класно. Зараз вологий, вологий ґрунт. Я не знаю навіть, чи ми будемо поливати.
Ні.
Не будемо поливати? Бо завтра, завтра знов дощ?
Там вже опять три дні дощі.
А, три дня дощі будуть йти. Ми навіть, мабуть, не будемо поливати, просто зараз посадимо його. І, можливо, сьогодні ще наш фронт роботи буде в тому заключатися, щоб викопувати, знаходити прямостоячі сорти, більш-менш схожі на полану, і висаджувати в окремий ряд тут. Ну, побачимо. Тому що я ще сьогодні планував там на хаті дирку ту заробити, що від кондиціонера. Побачимо, побачимо, побачимо. Все, по ходу буду розказувати. Але приємно тут знаходитися нам. От приїжджаєш якось так собі ходиш, тут свобода, класно. Трактор гуде. Така, тут можна сказати, золота осінь, тут мідна.
О, Іваночка ще познаходила багато всяких корчів, які нам здавалися на той момент нездалими. Повідкидала. А, ото нам ще прийшли такі палки. Зараз я розкажу, що це таке зі саджанцями. Я питаюся Назара, що це таке? Він каже, не знаю. А потім мені сказали, що то поклали бругманція чи якось так. Таке дерево, квітка такими колокольчиками цвіте. Треба поставити їх в воду, воно пустить коріння, а потім в травні висадити в ґрунт. Побачимо, що з того вийде, будуть квітки. Ладно, приступаємо до роботи, так?
Ага.
Поїхали.
А, тут їх багато, але якісь коріння такі цікаві.
Які? Та хай буде.
Непонятні.
Ти що, їм нігті обрізуєш? Щоб акуратненькими росли.
Ну так. Ну, щоб в ямку кожна штучка попадала в ямку.
Ага.
Дивись, от, наприклад, корінь такий великий. Як ти його посадиш в ямку? Треба, читала рівний зріз, щолк, щолк.
Ага.
Кореня шкода, але ямка маленька, щолк.
Ну да. А так то коріння малини досягає в глибину навіть до півтора метра, я сьогодні читав. Ну ти молодець, Іванка, ти будеш тут агрономом, так?
Так.
А я буду головою колгоспу.
<laughs> Добре.
<laughs> Давай. Коротше, ми вирішили так. Е, ґрунт дуже вологий, можна сказати.
Так.
Ну, взагалі, такий вологий.
Ну, саджанці теж, бо вони були,
І дуже вологий, і саджанці теж намочені.
ми їх мочили.
Поливати не будемо сьогодні.
Десь якісь, понімаєш, ямки малі. Коріння те не поміщається.
Поливати не будемо, того що завтра знов будуть, з завтрашнього дня три дня будуть дощі.
Ні, ну, три дні обіцяють дощ. Так що все нормально.
Значить, да, садимо швиденько.
Ладно, сьогодні. А що?
Дивіться, в суботу нам попадались отакі во саджанці. І зараз отакі во попався. Ну такого величезного ще не було.
Бувають.
Я забув, як то називається, але хвороба чи то шкідники там.
Ну, я їх відстригала, це якась хвороба.
Це, здається, шкідники. Чи хвороба, хто знає.
А я не знаю.
Напишіть. Але я точно, точно знаю, що їх не треба просто викидати, їх треба спалити.
Ну, по-любому щось воно не то. Я ж розрізала, коли то в суботу, і там бачила такі маленькі хробачки такі. Міні.
Ага, личинки якихось шкідників.
Да, якісь личинки були. Ну я їх зараз, наприклад, не бачу їх.
Шкідників малини. Нема зараз?
А тут справді я тако розрізала, а там такі манюсінькі.
Це просто їхня, їхній гуртожиток. Вони тут вже жили, певно, багато років.
Ну, ми, коротше, того викинули.
Да, його не викинути, а спалити треба.
Саджанці.
Спалимо, садимо далі. Іванка розкладає, а я засипаю. Як я засипаю, зараз покажу. Правильно чи неправильно? Ну, наприклад, от, є в мене саджанець, є в мене тут брунька. Бруньку я стараюся не засипати. От, засипав, засипав, притрамбував.
Дивився, що глибина має бути вісім-десять сантиметрів. Все. Минулого разу вийшло такі ямки робити, щоб коли буде дощ падати, там вода збиралась. Ну, зараз ґрунт дуже вологий, якраз такий. Ну, але фізично якби стиглий, ну, можна працювати в ньому. Ладно, працюємо далі. Підказуйте, якщо щось знаєте. Ще хочу додати, що попередником в нашому малинникові була соя, і тут її е, органічні рештки залишилися. І багато. Вона, ну, в ямки часом попадає, от стільки я загортаю органіку на дно. Буває попадає, буває не попадає. Ну, таке поле, тут її багато є. Працюємо, працюємо, вже більшу половину я загорнув, Іванка розклала. Фух. Нарешті досадився до кінця з Іванкою. Ну не все, а п'ятий рядок той досадив. Дуже-дуже цікаво, скільки один рядок має метрів. Я ногами міряв, там п'ятдесят п'ять кроків вроді було, якщо не помиляюсь. Ну як я саджу, мені здається, що кроків сімсот я посадив. Зараз я перемірюю то все рулеткою. А ну поможи мені, Іванка, щоб точно-точно знати, скільки один рядок має метрів. Зараз поміряємо і вам скажемо. Поміряли ми якраз рівно шістдесят метрів. Получається, в мене кроки більше, як метри. шістдесят метрів довжина одного рядка. Получилося в нас з тих саджанців, що Назар прислав, рівно п'ять рядочків, так?
Так. Ні, там ще пару штучок залишилося, ще зараз посадимо.
Ага.
Ну, одинадцять мішків, п'ять рядків.
Да. Ну, так п'ять рядків.
Типа більше як два ряд... мішка йде на рядок.
Угу. Да, а тут ще нам треба і треба от, до кінця досадити.
Ми дуже густо просто садили. Ми дуже в рядку густенько, і рядки не теж такі вузькі.
Взагалі, хто як садить, як воно має бути, як вже провірено, яка має бути густота в рядку. Тому що в Ютубі дивишся, теж по-різному всі кажуть.
Ну, має бути більше, просто ми для перестраховки все одно всі сто відсотків не зійдуть.
Не прийметься.
Тому там, ну так, да, не приймуться. <laughs> Тому, наприклад, один прийметься, один ні, або два не прийметься. І так буде далеко один від другого. А так ми густенько насадили і все.
Ми аматори, але ми надіємося, що все виросте.
Да. Ентузі... Аматор і ентузіаст.
Аматори-ентузіасти. <laughs> Ладно. Так, поміряли ми. Тут я сказав, рівно шістдесят метрів довжина. От. А ширина тридцять три з половиною метри. Получається, тут ми посадили лише оці п'ять рядків, зайняли в нас десь приблизно, ну, з тої сторони менше, з тої більше, ну, десь до шести, до шести метрів в загальному. Ні, більше як шість. Ну тут менше, бо тут рядок впирається прямо в межу, отут, а там метр сорок від межі я відступив крайній рядок, а тут він входить в межу, впирається. І з тої сторони, як ми поміряли, то виходить, що ширина отого всього п'ять з половиною метрів. Ну там, звісно, буде більше.
Якщо Назар нам ще прийшле стільки само, і ми за один день ще посадимо п'ять радочків, то виходить, що ми засадимо лише одну третю тої площі. Потім ще, мабуть, будемо викопувати ті саджанці, що в нас он там є малинник, тих дві сотих, і будемо робити рядка одного чи два, чи три з нього. А решта, ну побачимо по погоді, як, яка осінь буде, чи будемо встигати. От, то решта, може, ще буде весняна посадка. Теж буде цікаво. Я не знаю, як правильно поступити. Чи лучше все напрягтися і все осінню посадити, порадьте, як би ви поступили. Площа є, саджанці де брати теж є. Не знаємо, як воно буде по часі і як краще, чи лучше ще на весняну посадку залишити. Чекаю ваших порад в коментарях. Так собі уявляю, що я на фоні свого малинника, свого майбутнього малинника. Ото все, що ми зробили, то зробили, саджанці закінчилися. Далі ще буде потім, знов саджанці приїдуть, будемо досаджувати їх. Тільки дуже хочеться врахувати якісь ваші підказки, хто тим займається, хто дійсно розуміється, хто побачив щось критичне в тому, що ми робимо. Напишіть, будь ласка, бо справді це ж серйозно посадити, хочеться, щоб воно нормально росло, розвивалося і приносило користь. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей на плантаціях, на плантаціях, на плантації. В общем, тут. Або в коментарях.